П'єш вітамін Д роками, а аналізи на нулі, тобто показники не піднімаються. Це дуже поширена ситуація. Дивіться, є декілька причин. Давайте їх розглянемо. Перше, це вітамін Д не засвоюється без магнію. Він його активує, магній активує вітамін Д. Якщо магнію бракує, то вітамін Д просто п'ємо впустую. Друге, це жиророзчинний вітамін. Якщо в тебе проблеми з печінкою чи жовчним, або ти приймаєш його на голодний шлунок, організм просто може його не використати. Третє. Форма має значення. Хімічні дешеві добавки часто погано працюють, організм їх просто не бачить. Четверте, може бути такий момент – надмірна вага. Жирова тканина буквально захоплює вітамін Д, і він не доходить у кров. Тому не завжди справа в дозі, важливо дивитися у комплексі. Якщо є питання, я підкажу, як зробити так, щоб вітамін Д реально працював, напишіть мені в Дірект.